Без велосипеда я не можу жити. Я на ньому день би ніч каталася. І він мені дає позитивні емоції.
72-річна Катерина Колєснікова – одна з майже півтори сотні учасників благодійного велопробігу у Полтаві. Його влаштували до Дня рятівника, який відзначають 17 вересня.
Я зареєструвалася в електронній формі посилки. І, власне, сьогодні приїхала, отримала номер, який мені до вподоби. Це 13-й, да, для мене це щасливий номер. Я досить часто користуюсь велосипедом, це для мене таке, знаєте, маленьке, невеличке моє хобі. Я сьогодні прийшла з родиною, з чоловіком і з моїм сином, які будуть мене підтримувати у цьому забігі.
Близько опівдня учасники шикуються до старту. Цей велопробіг на підтримку Збройних сил України, каже співорганізаторка Юлія Городчаніна.
Збираємо кошти на обігрівачі і на буржуйки, готуємося до зими для того, щоб допомогти нашим хлопцям і, звісно, зробити, наскільки це можливо, комфортні умови для них. Ми ставили від 200 гривень участь у благодійному велопробігові, а далі за бажанням, хто скільки міг, хто скільки хотів, міг покласти у скриньку коштів. І, звісно, що можна було придбати сувенірну продукцію, марки з патроном, шкарпетки, листівки.
Я хочу зробити внесок, щоб вони були в теплі, накормлені. Ну, хочеться щось їм зробити з своєї сторони.
Маршрут велосипедистів пролягав у середмісті. Це приблизно 8 кілометрів вулицями Соборності, Сінна та Європейська. Фінішували майже за годину.
Останнього разу до цього дня я їздив на велосипеді рік тому. Мені сказав друг, який бере участь у таких велопробігах, і ми його чекали. Був назначений один велопробіг, його переносили, і потім назначили цей на день МЧС.
Як розповіла співорганізаторка Юлія Городчаніна, на момент фінішу від учасників зібрали приблизно 73 тисячі гривень. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.